Все своє життя Алла прожила у селі. Виховувала її одна мати. Під час останнього класу школи вона закохалася в Григорія. Григорій був найвиднішим хлопцем у селі, вихідцем із заможньої родини. Алла закохалася в високого красеня всією душею, марила про щасливу сім'ю та спільне майбутнє. Закінчивши школу, Гриша поїхав у місто вступати до університету. І вона гріла надію про те, що він повернеться і вони одружаться. Після його від'їзду вона виявила, що завагітніла. Зв'язатися з хлопцем ніяк не могла, тому вирушила до його батьків. Батьки Гриші навіть на поріг її не пустили. Мовляв, завагітніла незрозуміло від кого, а тепер на сина їх повісити збирається дитину. Погрожували її зганьбити в селі, якщо вона не відстане по-хорошому. У них були свої уявлення про майбутнє Григорія. І безрідна дівчина в їх плани не вписувалася. Алла народила доньку, яку назвала Катериною. Від спільних знайомих їй стало відомо, що Гриша влаштувався в місті та будує успішну кар'єру. Мати допомагала Аллі з дитиною, а коли її не стало, їй стало значно важче. Вона працювала в магазині і паралельно виховувала дочку. У дитинстві Катя була дуже прив'язана до матері, але коли виросла, якось різко віддалилася. Все частіше пропадала з друзями. Алла за неї переживала, але дочку не обмежувала. Життя в селі Каті не подобалося, вона рвалася в місто. Після школи вступила до коледжу, який знаходиться в місті, та з'їхала в гуртожиток. Алла без неї дуже сумувала і все сподівалася, що дочка повернеться до неї. Однак Катя після навчання знайшла роботу і стала знімати з подругами квартиру. А через півроку і зовсім заявила, що виходить заміж. Алла дуже зраділа за дочку і стала цікавитися подробицями. Катя поділилася, що її обранець багатий чоловік, і попросила мати на весілля не приїжджати, пообіцявши надіслати фотографії. Алла образилася, але виду не подала. Ішли роки. Катя народила сина. З мамою вона рідко спілкувалася, іноді навіть спеціально трубку не брала, коли та дзвонила. Алла один раз зібралася і приїхала, щоб дочку віддати і онука побачити.
Катерині це не сподобалося. Вона присоромила матір за те, що та виглядає бідно, дозволила на онука лише мигцем глянути і випровадила скоріше її за поріг. Аллу цей випадок дуже зачепив. Вона багато плакала, а потім вирішила взяти себе в руки і змінитися. Почала краще одягатися і стежити за собою. І скоро доля звела її з хорошим чоловіком, який незабаром покликав її заміж. Жити вони стали в його будинку. Катя з'явилася через 3 роки. Слізно благала мати прийняти її і допомогти. Алла дозволила їй жити в своєму будинку, який після її заміжжя пустував, але сказала, щоб дочка на велику допомогу не розраховувала.